Добрий ранок! Одразу хотів би зауважити, якщо ранок чи ніч у вас виявилися недобрими, то нашу гру ви легко зможете подивитися у запису. Подивитися і виграти навіть мільйон. Бо це знаменита Лото Забава. І останній хід, а краще було б сказати, крайній хід нашої гри – це наша акція. Якщо ви гадаєте, що у вересні неможливо заскочити в останній вагон літа, то ви точно прогавили нашу акцію. А вона вже має сто двадцять шість переможців, які виграли шістсот тисяч гривень. От, от і сьогодні у фіналі програми відбудеться акційний розіграш, і ви виграєте двісті тисяч гривень, бо це довге літо. Увага на екран.
Лото Забава подовжує літо. І протягом п'яти тиражів розігрує аж десять призів по п'ятдесят тисяч гривень та двісті призів по дві з половиною тисячі гривень. Шансів безліч. Лови свій.
Лови свій шанс, а шанси справді унікальні. За історію гри вперше, вперше у нас за один акційний розіграш сорок два переможці, сорок два за один раз. Ну, що тут можна порадити? Не гайте даремне часу, адже залишилося два, усього два акційні розіграші. Що потрібно мати? Потрібно мати ось такі от акційні білети «Лото Забава» з пірамідками, обов'язково з пірамідками, і обов'язково вони мають бути придбані однією покупкою. А ще е, крути не верти, а це збільшує ваші шанси на основну гру і на основний мільйон. Але скільки слово мільйон не казати, щільніше у гаманці не стане. Тому раджу грати і наближати перемогу як свою, так і України. А з цими білетами ви робите це паралельно. Отже, удачі! Пані та панове, ми відкриваємо розіграш тисяча двісті сорок п'ятого тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава».
За всіма перипетіями і народженням нових мільйонерів стежить наша молода, красива, чарівна тиражна комісія. Ми не знаємо, чим закінчиться гра, але точно знаємо, що розпочинається вона розіграшем «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Більше парочок, більше шансів на виграш. Дуже проста арифметика. Удачі вам і попрошу ввімкнути цей лототрон. І кулька під номером шістдесят п'ять. Наступна кулька – це кулька під номером одинадцять. Кулька під номером три. Кулька під номером сімдесят чотири. Кулька під номером тридцять. Кулька під номером шістдесят вісім. Шановні, не забувайте, будь ласка, що наявність у ваших білетах парочок, тобто пірамідок, це умова участі у нашій акції «Довге літо». Кулька під номером двадцять сім.
Кулька під номером дванадцять. І з нетерпінням чекаємо на останню кульку із цього лототрону. І це кулька, і це кулька під номером п'ятдесят шість. Я вітаю, вітаю переможців розіграшу, а їх, як завжди, багато, навіть дуже багато. А щодо головного призу, то мій комп'ютер підказує, що пощастить наступного разу. Ну що ж, будемо вірити, будемо надіятися, будемо сподіватися. А мені приємно повідомити, що рівно за тиждень на вас знову чекатимуть триста тисяч гривень. Друзі, що там не кажіть, а мета нашої гри під час війни – це підтримати вас, нас, економіку, а значить, Збройні Сили України. Тому тримаємося разом, тримаємо стрій і працюємо разом на нашу перемогу. Адже ці дрони, автомобілі, вони потрібні не воїнам, вони потрібні нам, щоб у них все було для захисту. Далі не буду багато говорити. ку ар-код бачите на екрані, що робити також знаєте. Благодійна лотерея «Дар» – це наш з вами наступ. Спробуйте. Можливо, ще й виграєте двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ну, а ми впритул підійшли до мільйона. Я не знаю, що там думає її величність пані Удача, а от М С Л готова віддавати один мільйон. Вони щедрі. Отже, основний розіграш «Велика гра». Велика гра тисяча двісті сорок п'ятого тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Всім бажаю удачі і попрошу ввімкнути цей лототрон. І кулька під номером п'ятдесят шість. Кулька під номером сорок три. Кулька під номером тридцять три. Кулька під номером тридцять два. Кулька під номером двадцять три.
Кулька під номером п'ятдесят. Шановні друзі, хотів би звернути вашу увагу, що сьогодні у фіналі програми відбудеться четвертий розіграш акції «Довге літо». А ще більше хотів би звернути вашу увагу, що наступного тиражу відбудеться останній розіграш акції. Не прогавте своє щастя. Кулька під номером двадцять чотири. Візьміть участь у акції, в унікальній акції, де сорок два переможці за один акційний розіграш. Кулька під номером дванадцять. Вибачте, кулька під номером сімдесят два. Кулька під номером шістдесят шість. Кулька під номером двадцять. Будьте, будь ласка, уважні. Кулька під номером один. Якщо раптом пропустите якусь кульку, не біда, ви зможете подивитися розіграш у запису. Кулька під номером сім. І ще раз хотів би звернути вашу увагу на унікальність нашої акції «Довге літо». Унікальність в тому, що ми додатково і гарантовано за один акційний розіграш розігруємо двісті тисяч гривень. Таким чином, на загал ми розіграємо один мільйон. Кулька під номером п'ятдесят сім. Кулька під номером тридцять чотири. Кулька під номером п'ятдесят п'ять. Кулька під номером одинадцять. Кулька під номером шістдесят дев'ять. Ще унікальність нашої акції «Довге літо» – оце у кількості переможців. сорок два переможці за один акційний розіграш. Тому зверніть увагу, наступного тиражу буде останній розіграш акції. Не пропустіть, не проспіть, не прогавте. Кулька під номером вісім. Велика гра триває. На кону великої гри головний виграш сто дев'яносто тисяч гривень і наш джекпот. А це один мільйон гривень.
Кулька під номером сорок. Велика гра триває. Білети Лото Забава, також квитки інших лотерей М С Л ви легко зможете придбати на точках продажу, на сайті М С Л і на автозаправках. Кулька під номером двадцять шість. Велика гра триває. Автозаправка, де ви зможете придбати білети Лото Забава, а також квитки інших лотерей М С Л. Це такі автозаправки, як Кло, Берсем і Мото. Не проїжджайте повз свою удачу. Кулька під номером двадцять дев'ять. Велика гра поки що не зупиняється, вона триває, буде тривати до тих пір, поки у нас не буде головного переможця. Такі у нас чудові правила. Наступна кулька, і це кулька під номером сорок шість. Велика гра триває. Наша акція «Довге літо» сьогодні. У фіналі програми відбудеться четвертий розіграш акції. І ми знову розіграємо гарантовано додатково двісті тисяч гривень. Кулька під номером п'ятдесят дев'ять. В... Стоп, лототрон в Україні, розіграш закінчено. І у нас є головний переможець, щасливчик, який виграв сто дев'яносто тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав в Київській області. Номер щасливого лотерейного білета, будьте, будь ласка, уважні, нуль нуль два дев'ять два п'ять дев'ять. Вітаємо, вітаємо головного переможця. Щойно він виграв і виграв солідну суму сто дев'яносто тисяч гривень.
Лото Забава.
Ми не втомлюємося вітати головного переможця і також звертаюсь до нього із проханням. Будь ласка, шановний або шановна, е, якомога швидше зателефонуйте на гарячу лінію, щоб оформити свій е, виграш. А ми ще раз вас поздоровляємо. сто дев'яносто тисяч гривень ваші. А тепер я хотів би звернутися до усіх шанувальників Лото Забава. Пані та панове, рівно за тиждень на вас чекатиме наш джекпот. А це, панове, один мільйон гривень.
Лото Забава.
Ну, а ми не зупиняємося ні на мить, ми йдемо далі, а далі у нас на порядку денному довге літо. Звичайно, якщо ви учасник нашої акції. Сподіваюся, що це саме так. Отже, приготувалися, ми красиво і урочисто відкриваємо четвертий розіграш акції «Довге літо». Годі говорити про унікальність акції. За один акційний розіграш ми обов'язково розіграємо додатково гарантовано двісті тисяч гривень. У нас буде рекордна кількість переможців – сорок два за один акційний розіграш. сорок щасливчиків виграють по дві з половиною тисячі гривень, а двоє по п'ятдесят тисяч гривень. Нехай так воно і буде, якщо, звичайно, ви зробили все правильно. А саме придбали чотири і більше акційних білетів «Лото Забава» вартістю від двадцяти п'яти гривень кожен білет. І зробили це однією трансакцією, іншими словами, однією покупкою. Якщо це так, ви в базі претендентів на виграш. Удачі! Попрошу вімкнути комп'ютер. І ось ви бачите безліч акційних комбінацій. Зараз комп'ютер методом випадкового відбору серед цих акційних комбінацій вибере комбінації переможців. Зеленим кольором будуть комбінації, їх буде сорок. сорок акційних комбінацій з виграшем в дві з половиною тисячі гривень. А ось по центру, по центру вгорі дві акційні комбінації. І це їхні виграші, кожна комбінація дарує своєму господарю по п'ятдесят тисяч гривень. Ну що ж, друзі, ми знову це зробили. Знову розіграли двісті тисяч гривень. Знову у нас сорок переможців, які виграли по дві з половиною тисячі гривень, і два переможці, які виграли по п'ятдесят тисяч гривень. Вітаю всіх переможців і попрошу вас, шановні, зателефонувати на гарячу лінію, щоб оформити свої виграші. Хотів би наголосити, що гроші так само легко отримати, як і купити білет у розповсюджувача або на сайті, на сайті М С Л. Шановні, якщо, якщо ви також хочете взяти участь у акції, і не просто взяти участь у акції, а виграти, будь ласка, увага на екран.
Лото-Забава подовжує літо і додатково розігрує мільйон гривень, які поділять аж двісті десять переможців. Купуйте чотири або більше білетів від двадцяти п'яти гривень кожен однією покупкою, і ви учасник акції. Акційні комбінації білетів потраплять до бази, яка оновлюється щотижня. І п'ять тижнів поспіль у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме сорок щасливчиків, які виграють по дві з половиною тисячі гривень. А два головних переможця кожного акційного тиражу отримають по п'ятдесят тисяч гривень.
Лото Забава.
Хотів би я вам сказати, що акція в самому розпалі, але ні. Ні, на жаль, на жаль, ні, тому що лише залишилася одна акційна, е, як це красиво сказати, ну, скажу просто, один акційний розіграш рівно за тиждень. На вас чекає останній акційний розіграш нашої акції «Довге літо». Тому не прогавте своє щастя. Візьміть участь у акції, адже ми знову додатково і гарантовано розіграємо двісті тисяч гривень. І знову буде у нас сорок два, сорок два переможці за один акційний розіграш. Е, і дуже б хотілося, щоб серед цих переможців були також і ви. І ще раз, будь ласка, не забувайте, знаєте про що? Про те, що частка грошей з кожного білета йде на підтримку економіки, а значить на підтримку Збройних сил України. Йдемо разом до перемоги. Лото Забава з Україною в серці. Щасти вам, бережіть себе і до зустрічі рівно за тиждень.
Лото.